Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот сімдесят тисяч п'ятсот дев'яносто особин за добу одна тисяча двісті двадцять, танків десять тисяч вісімсот дванадцять одиниць за добу вісім, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі п'ятсот чотирнадцять одиниць за добу тринадцять, артилерійських систем двадцять сім тисяч вісімсот сімдесят дві одиниці за добу сорок п'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста вісімдесят чотири одиниці за добу дві, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто шістдесят шість одиниць за добу одна, літаків триста сімдесят дві одиниці, гелікоптерів триста тридцять шість одиниць за добу одна, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять шість тисяч одиниць за добу сто сорок, крилатих ракет три тисячі сто дев'яносто сім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок вісім тисяч п'ятсот сорок сім одиниць за добу сто шістдесят п'ять, спеціальної техніки три тисячі вісімсот дев'яносто дві одиниці за добу вісім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!